Далі історія бійців першого корпусу сорокової бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти. Вони розшукують ворожі позиції і нещадно нищать їх дронами. Постійно вдосконалюють і модернізують техніку. Самі винайшли ефективний спосіб мінування річок і суходолу якірними мінами. Нині військові оголосили збір на ще один великий бомбер. Він і атакує окупантів, і скидає міни. Кожен ваш донат важливий. ку ар-код в репортажі Луїзи Єрьоміної.
Бо якщо взяти міномет і F P V, то F P V буде точніше.
Володимир розповідає про свою роботу пілота. Він разом із побратимами вишукує і знищує ворога.
Це F P V-дрон десятидюймовий, який несе приблизно до трьох кілограмів ваги бойової. Працюємо по особовому складу ворога, також по техніці, по човнах.
Цей дрон «Камікадзе» летить лише в один бік, аби нищити окупантів. Володимир разом із побратимами працює двадцять чотири на сім. Тільки цього місяця він знищив три ворожі човни.
Коли є ціль, ми тоді й працюємо. Тобто неважливо, день чи ніч.
Та спершу будь-якому виліту передує розвідка. Наші очі вишукують на островах противника.
Їхню діяльність спостерігаємо, е, де переміщення відбувається, де знаходиться особовий склад. Вони доставляють там групи там три-чотири чоловіка і десь, де є можливість, де окапуються, ховаються там по кущам, по під деревам, тому що там, ну, островами то важко назвати.
Наші борти-розвідувальники постійно в небі.
Екіпажі постійно знаходяться в зоні бойового зіткнення, тобто напередку. Вони постійно дежурять двадцять чотири на сім.
Тарас після бойового чергування. Він пілот великого дрона «Вампіра». Цей бомбер також українського виробництва. Він пріоритетна ціль для ворога.
Останні кілька ночей ми їздимо, завжди працюємо, бо тому що це дуже великий дрон, він дуже шумний, він дуже замітний. І якби специфіка роботи його – це те, що він працює вночі.
У цивільному житті Тарас працював у великій львівській ай ті-компанії. У війську починав літати на маленьких дронах, нині на бомберах, на великих пташках виконує різні бойові завдання.
На ньому можна спокійно носити вантажі до десяти кілограм, і навіть якщо треба більше, це, наприклад, те саме постачання піхоти, він піхоті, це сама провізія, вода. Другий варіант – це доставка подарунків вже ворогу.
Також бійці за допомогою дронів мінують сухопутні та водні ділянки.
Така розробка поки є тільки в нас. Ми нею стараємося ділитись, щоб всі могли знищувати е, ворожі човни, відповідно, не давати здійснювати логістику, евакуацію противнику, ну і десантування, відповідно, на наших островах, які ми обороняємо.
Командир першого батальйону на псевдокари розповідає, пілотів не вистачає. Тут чекають на поповнення і готові навчати всіх тонкощів, ділитися власним досвідом з тими, хто хоче нищити ворога.
Технікою, в принципі, ми забезпечені, в загальному не вистачає особового складу, ми готові вчити людей, ми, у нас є велика навчальна база, навчально-матеріальна, точніше, база.
Нині ці бійці роблять усе, аби ще інтенсивніше нищити росіян. Ми з вами також можемо їм допомогти. На екранах ви бачите ку ар-код. Це збір На ще один бомбер. Важливий кожен донат, адже, за словами бійців, нині таких безпілотників потрібно чимало. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти I C T V, Єдині новини.